Доброго дня! Кінець серпня, початок для посадки, ідеальний варіант для посадки лохини. Коли саджанці закритою кореневою системою, можна садити кінець серпня, початок вересня. Ваші рослинки, саджанці добре вкоріняться до зими, закріпляться в субстраті і вже ніякі морози, ніяка зима не буде страшна для ваших рослинок. Починаю відправку. Ці чотири саджанці їдуть до пана Василя з Христинівки. Він замовив Чандлера і Бонуса, а на продаж маю отакі двохрічні саджанці. Розмножені вони інвітро. По сортах маю від раннього до пізнього. Починаємо Река, потім іде Блюкроп, потім іде Бонус і завершає лінійку споживання свіжої ягоди Чандлер. Це такий оптимальний варіант мати конвеєр в себе на городі чи в саду. Такі самі неприхотливі, самі провірені сорти лохини. Чандлер і Бонус — це великоплідні сорти, Река і Блюкроп середнього розміру ягода, але Река — це самий перший ранній сорт, а Блюкроп, вважаю, що у кожного лохиновода має бути цей сорт, бо він пробачає дуже багато нам помилок, які ми робимо під час вирощування, по кислотності ґрунту, по вологості ґрунту, по обрізці. Все він нам пробачає. Саджанці десь 60-80 см, залежно від сорту. Блюкропи більші, Река трошки менша. От такий Бонус. От пустив він вже от такі, от бачите, гарні із голови куща випустив нові скелетні гілки. Якщо він буде висаджений правильний субстрат, вони ще до осені встигнуть визріти. Але треба буде гарно полити і вже підкормити фосфорно-калійними добривами. Монофосфатом калія Добре. Ну, у кого що є. Головне, щоб в складі не було вже азоту, щоб вони не жирували. А от оці всі прирости молоденькі, які пішли, вони повизрівали. Вже буде на слідуючий рік сигнальне плодоношення, бо на оцих гілочках заклались плодові брунячки, і вже на слідуючий рік воно вам дасть перший врожай сигнальний. Подивитеся сортність і спробуйте на смак ягоду. Хто бажає ще придбати саджанці, пишіть на Viber, під відео буде номер Viber. По всій території України саджанці висилаю. Вартість такого саджанця 100 гривень.